Вітаю усіх глядачів телеканалу «Лтава». На часі Кременчуцькі новини. Наші кореспонденти вже готові розказати про головні події дня сьогоднішнього. А зараз коротко про основні теми випуску. Тривають слідчі дії у резонансній справі про вбивство судді Олександра Лободенка. У місті готуються до відзначення двадцять п'ятої річниці виводу військ з Афганістану. І міські посадовці перейняли російський досвід управління комунальним електротранспортом. Про це та інше докладніше вже за мить. Розпочинаємо. У справі про вбивство судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка тривають активні слідчі дії, повідомляють у прес-службі обласної прокуратури. Проводяться судово-медична, ряд судово-балістичних, цитологічна та інші експертизи. Опитано вже понад двісті чоловік. Нагадаю, одинадцятого лютого суддю розстріляли у спину біля під'їзду будинку, в якому він мешкав. Пораненого його було доправлено у лікарню. Втім, попри намагання медиків, Олександр Лободенко помер від отриманих травм. Наразі по даному факту відкрито два кримінальних провадження за статтями про навмисне вбивство, скоєне у попередній змові групою осіб, та вбивство судді у зв'язку з його професійною діяльністю. Відомо, що президент України Віктор Янукович особисто висловив співчуття родині загиблого і зобов'язав генпрокурора Пшонку провести швидке і неупереджене розслідування. Завтра Олександра Лободенка поховають. Прощання відбудеться об одинадцятій тридцять у дворі, де мешкав загиблий. Курським досвідом здешевлення покупки тролейбусів зацікавились у Кременчуці. У російському місті на підприємстві «Курськелектротранс» збирають білоруські тролейбуси. І це на двадцять відсотків робить їх дешевше. Практику курян вивчала кременчуцька делегація.
Мы в прошлом году приобрели тринадцать троллейбусов Львовского автомобильного завода. Вот. Но завод работает не ритмично, поэтому хотели бы посмотреть, как этот вопрос решается в Курске. Сами, само распределение транспортных потоков, само отношение к транспорту, я имею в виду особенно транспорт коммунальный, транспорт частный. Здесь есть много вопросов, потому что для нас это действительно очень важно.
Сучасний Курськ – місто з розвинутими транспортними комунікаціями. Куряни користуються трамваями і тролейбусами, автобусами і маршрутками. Тролейбусними і трамвайними перевезеннями займається Курськ-Електротранс. Досвід роботи підприємства вивчали кременчужани минулого тижня під час офіційного візиту до Курська. У тролейбусному парку підприємства вісімдесят п'ять одиниць рухомого складу, у трамвайному – вісімдесят сім. Окрім поточного ремонту електромашин, на базі депо самостійно збирають комплектуючі тролейбусів.
Город заключил в две тысячи девятом году соглашение с заводом «Белкоммунмаш» по приобретению троллейбусов готовых и по приобретению машинокомплектов, то есть, ну, кузов, кузова первой комплектности, которые мы здесь, а, дорабатываем сами, комплектуем сами, а, тестируем сами и, соответственно, несем за это уже ответственность и гарантийный ремонт.
Интересная практика, которую можно Посмотреть, как-то внедрить в нашем городе. Вот. Ну и примечательная практика, что мы сегодня направляем все силы на развитие нашего троллейбусного управления и видим, что нужно докупать. Здесь оно уже чуть получше, и в оснащении, особенно техническом. Вот поэтому я надеюсь, что в любом случае это всегда полезно. Посмотреть, как у коллег, как у соседей, и сделать лучше.
Щоденно містом курсує шістдесят тролейбусів та шістдесят вісім трамваїв. Вартість проїзду – десять рублів. Моніторинг електромобілів здійснює диспетчерська служба Курськ-електротрансу за допомогою супутникової системи навігації. Щодо питань фінансового забезпечення роботи пасажирського транспорту Курська, кременчужани констатували наступне.
Предприятия хоть электротранспорта Украины, хоть России находятся приблизительно в одном и том же финансовом состоянии. Те, которые, та, ну, те деньги, которые они зарабатывают, никак не могут повлиять на финансовое, экономическое положение управления хоть в России, хоть в Украине.
Наше троллейбусное управление компенсирует затраты ему государственный бюджет. Здесь немножко другая система, но в принципе проблемы одни и те же. Сегодня стоит наш курс четкий на переоснащение нашего троллейбусного управления, то есть новые машины обязательно нужны. Ну вот, соответственно, и обслуживание их тоже должно быть на высшем уровне. К этому будем стремиться. Мы уже сделали подвижки за эти три с лишним года. И я думаю, что с каждым годом наше троллейбусное управление должно шагать вперед.
Вже цієї суботи, п'ятнадцятого лютого, будемо відзначати День вшанування учасників бойових дій на території інших держав та двадцять п'яту річницю виводу військ з Афганістану. Основні урочисті заходи відбудуться у парку воїнів-інтернаціоналістів, що на Молодіжному. Сьогодні там тривали підготовчі роботи, які зафіксувала наша відеокамера.
Сьогодні вже зранку у парку воїнів-інтернаціоналістів, що на Молодіжному, висадився трудовий десант. Трудилися у всіх куточках парку. Працівники кафе «Хутірець», яке розмістилося у парковій зоні, прибирали прилеглу територію. Студенти професійного училища номер дев'ятнадцять фарбували лави. Працівники приватного підприємства «Супутник» займалися реставрацією і облаштуванням меморіального комплексу на Афганській тропі.
Мы наводим порядок. В субботу будет праздник, будут отмечать двадцать пять лет. Подделали, доложили плитку, тут было все разбито. Помыли памятники, видите, птицы все равно до сих пор на них садятся. И памятники, от щель трещин, все заделали, все красиво.
Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» виконували основний фронт робіт у паркові. Складалось таке враження, що у лютому місяці розпочався двомісячник чистоти та благоустрою. Бригада двірників прибирала опале листя та збирала сміття. Трудилась над облаштуванням алеї загиблих воїнів-афганців.
пятнадцатого февраля, в субботу, будет знаменательная дата, двадцать пять лет выведения войск с Афганистана. И здесь будет торжественное мероприятие возле п- памятника, будет и гости в городе Кременчуге, и мы наводим уборку, то есть убираем территорию парка, приводим в соответствующий вид после зимне-, зимнего периода, то есть и после осеннего также. То есть убираем мусор, подметаем, ну, чтобы было чисто.
Велику цікавість у кременчужан, які в ранкові години прогулювалися у паркові, викликав бобкет зі щіткою. Водій бобкету віртуозно керував машиною, прибираючи алеї парку від опалого листя і сміття. Бобкет – машина багатофункціональна, тож після підмітання його було тут же переобладнано під навантажувач. Кременчужани відзначили зміни на краще, які відбулись у їх паркові.
Нравится наш парк, на что-то похоже, ну. На такое, как будто как где-то, ну, не только в Кременчуге, ну.
А сейчас, конечно, изменился.
Ну, то ми йдемо і балакаємо. Якби це воно так кожен придержувався чистоти. А так не вспіють люди уїхати, як знов понамусорюють.
Сьогодні подвиг воїнів-афганців вшанували учні і педагогічний колектив дев'ятнадцятої школи. Урок звитяги та мужності, концерти, спілкування з воїнами-інтернаціоналістами дозволили учням краще зрозуміти, якою була та війна у чужому краї. Впевнитися, мир на землі – то найдорожче надбання.
Вже традиційно у стінах школи номер дев'ятнадцять відбувається урочистий концерт, на якому вітають ветеранів афганської війни. Не винятком став і дві тисячі чотирнадцятий. Напередодні двадцять п'ятої річниці виводу радянських військ із Афганістану про воєнні будні школярам розповідають ті, хто про війну знає не з чуток.
Основные задачи для солдат — это и есть выполнение приказов и распоряжений. Могу сказать, что мы их выполняли с честью и достоинством, поэтому наша Родина и оценила наши все эти труды.
Молодые такие же, как вы считаете, школьники, восемнадцать лет, совершали буквально подвиги каждый день. Когда начинают обстреливать колонну, а это идет порядка ста КАМАЗов, и вот все эти сто КАМАЗов встали, и по ним из виноградников, из задувалов отовсюду стреляют, КАМАЗы начинают, а в основном шли с горючкой, солярка, бензин, бочки по шесть, по восемь тонн начинают гореть. И вот под обстрелом мои бойцы заскакивали на эти КАМАЗы, молотками забивали деревянные чопики в эти горящие струи, чтоб бочки не взорвались потом. Вторые бойцы с ключами залазили под машины, под пулями, расконтривали тормозную систему КАМАЗов. Третьи накидывали трос на тягач, который мы прикрывали броней кабину, чтоб не погибли бойцы. И мы оттягивали эти горящие КАМАЗы в сторону, ведя одновременно бой, чтобы остальная колонна могла двинуться дальше.
Сьогодні у ветеранів Афганістану на обличчі посмішки. Втім, із середини змужнілих і загартованих грудей волає несамовитий крик душі за тих братів, кого немає поруч. Не залишається байдужим і юне покоління. Юнацькі переживання і співчуття відображаються просто у очах. Здається, що все повітря навкруги в цій залі, уся атмосфера урочистого заходу пронизані гідністю та почуттям гордості за земляків, за їх братерство і відвагу.
Ленте. Во дворе мальчишка Сашка. У него собака.
Серйозним направленням роботи патріотичного виховання учнів є взаємо, хороші взаємостосунки, хороші заходи різнобічні, які ми проводимо з учасниками бойових дій в Афганістані. Це і тематичні вечори, і виставки, і випуск листівок, і спільні концерти.
Вже в дванадцяте у нашому місті буде проведено фестиваль мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття». Перший тур фестивалю відбудеться п'ятнадцятого березня. Про це сьогодні йшлося на засіданні оргкомітету заходу. Нагадаємо, що цей фестиваль створений для обдарованих дітей, що володіють творчими талантами. Захід проводиться за підтримки міської влади і спрямований на розвиток творчих здібностей у малечі. Подробиці знає Марина Корнійчук.
Весна дві тисячі чотирнадцять для молодих і талановитих. Якщо ви гарно співаєте, феєрично танцюєте, смішно розказуєте гуморески або володієте деіншим талантом, тоді фестиваль «Кременчуцьке розмаїття» саме для вас. Сьогодні в міськвиконкомі обговорили деталі щодо цьогорічного проведення конкурсу.
Проводимо в багатьох номінаціях для того, щоб молоді кременчужани, юні кременчужани мали можливість розкрити якомога ширше свої таланти. Ну, звичайно ж, і наші заклади, школи естетичного виховання, школи, художня школа, наші позашкільні заклади, об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання, будинок дитячої та юнацької творчості теж змогли показати результати своєї роботи.
Кременчуцький оргкомітет проводить творчий захід з метою пошуку та розкриття творчого таланту дитини. Творчі досягнення молоді дають можливість професійно поєднати своє життя з улюбленим хобі.
У нас є вже така певна історія фестивалю, вона досить успішна. Багато дітей, які зайняли призові місця, які стали номінантами, вони далі продовжують навчатися в відповідних вищих навчальних закладах, приймати участь у загальнонаціональних конкурсах і там здобувають гідне визнання своїх талантів.
Відбіркові тури будуть проводитися з п'ятнадцятого березня по п'яте квітня включно. Все, що потрібно зробити, це подати заявку на участь в конкурсі не пізніше, ніж за тиждень до проведення фестивалю.
Заявки, як і завжди, збирає будинок дитячої та юнацької творчості. У, у фоє першого поверху буде стояти скринька, висіти графік проведення для тих, хто, можливо, забув, коли який відбірковий тур. Графік проведення, заявки, формуляри заявочок. Її треба лише заповнити і залишити у скриньці.
Конкурсантами можуть стати підлітки від п'яти до сімнадцяти років, які живуть в Кременчуці або в ближніх районах. А найприємніше – переможці Кременчуцького розмаїття отримують значущі призи.
В бюджеті управління у справах сім'ї, дітей та молоді передбачені кошти на е, Заохочення лауреатів та переможців. Цього року на ці цілі в нас передбачено п'ять з половиною тисяч гривень. Також будуть виготовлені статуетки, що будуть вручатися кожному з лауреатів фестивалю. Звичайно, передбачені дипломи кожному учаснику, який стане переможцем, і педагогам, які виховали цих переможців.
Новим пунктом фестивалю в цьому році є те, що лауреати попередніх років також зможуть брати участь у конкурсі.
Ми бачили дітей, які там посіли третє місце, а в них є потенціал піднятися вище, піднятися на перше або навіть там стати володарем гран-прі. Тому, будь ласка, всіх бажаючих лауреатів просимо дерзать і, займа... і брати гран-прі.
А тож, якщо ви маєте бажання продемонструвати свій талант, ласкаво просимо до дванадцятого фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття».
Відірвати дітей від комп'ютерів, зацікавити їх спортом чи мистецтвом, а ще приділити увагу тим, хто опинився у складних життєвих умовах. Таким своє завдання вважають спеціалісти у справах дітей Крюківського району. Сьогодні вони провели чергову координаційну нараду, аби діяти злагоджено на користь дітей.
Подібні координаційні ради відбуваються у Крюківському районі кожні два місяці. У них беруть участь представники служб у справах дітей, шкіл, інтернатів, клубів за місцем проживання. Виїзні засідання на базі освітніх чи позашкільних закладів організатори проводять, аби освітяни ближче знайомилися з досвідом колег. Таким чином їм легше буде зорієнтуватися, яку інформацію надати дитині та її батькам, аби допомогти. Перша цього року рада відбулася на базі будинку дитячої творчості.
Мета таких наших зустрічей – це в першу чергу ще раз презентувати той навчальний заклад, в якому ми проводимо, і знайти спільну якісь взаємодію між всіма причетними для того, щоб наші діти мали змогу ще більше розвиватися і щось отримувати для себе приємного в тому або іншому навчальному закладі.
У Крюківському районі пишаються роботою, яку проводять фахівці, тим чи іншим чином пов'язані з неповнолітніми. На території району працюють загальноосвітня та спеціалізована школи-інтернати. Створено один будинок сімейного типу та чотири прийомні сім'ї. Водночас є і потенційні батьки для прийомних дітей. Разом з тим у районі приділяють увагу розвитку дитячого спорту. Упродовж року проходить кілька десятків районних змагань. Цьогоріч уже є заявка на проведення всеукраїнської спартакіади на базі відкритого минулоріч сучасного волейбольного майданчика. Навесні розпочнеться великий чемпіонат району з дворового футболу. Все, аби відірвати дітей від комп'ютера та зацікавити у фізичному розвитку.
Я хочу, знаєте, вас закликати до того, що коли розносяться по школам, скажімо так, плакати або брошурки якісь і запрошення на участь в змаганнях, щоб ви активували роботу ваших викладачів фізичної культури і спорту.
Крім того, представників навчальних закладів закликали поінформувати батьків дітей пільгових категорій про набір дітей на літній відпочинок та оплачувані громадські роботи. Ще одне повідомлення про прогулянки талою кригою.
Ви знаєте, що наш район розташований по обох берегах Дніпра. Зараз стоїть лід, підлітки, на жаль, незважаючи на те, що інформовані вони, і в школах їм розповідають, але часто йдеш по мосту, і коли скувало льод, доходять до середини Дніпра, дзвонимо в рятувальну станцію, їх завертають і так далі. Також проведіть, будь ласка, роз'яснювальну роботу, тому що лід підтає зараз, промиви на Дніпрі, щоб це не, не виникли тяжкі наслідки.
На завершення зустрічі маленький концерт учасникам координаційної ради від маленьких вихованців будинку дитячої та юнацької творчості.
Хокейний клуб «Кременчук» став переможцем чемпіонату області. Минулих вихідних у льодовому палаці «Айсберг» відбулись півфінали та фінал змагань. Символічно, що у боротьбі за почесний трофей зійшлися команда Кременчуцького району «Технополь» та представники Кременчука хокейний клуб «Кременчук». За двобоями спостерігали Дмитро Демиденко та Олександр Горбатенко.
Нагадаємо, що на попередньому етапі змагань команди були розподілені на чотири групи. Поєдинки відбувалися у Полтаві, Кобеляках, Гребінці та Кременчуці. До фінальної частини розіграшу потрапили Х К «Кременчук», Х К «Кальвадос» Полтавський район, Х К «Піран'ї» Лохвиця та Х К «Технополь» Кременчуцький район. У першому півфіналі зустрілися Кременчук і Піран'ї. Господарі змагань Піран'ям шансів просто не залишили. Кременчужани закинули у ворота суперників сім шайб, натомість пропустили лише одну – сім один. А ось другий півфінал видався надзвичайно видовищним та напруженим. Хокейний клуб «Кальвадос», якому пророкували вихід до фіналу, протистояв «Технополю». Основний час двобою не виявив переможця. Команди розійшлися миром два два. Тому доля поєдинку вирішувалася у серії булітів. Краще їх виконали хокеїсти Кременчуцького району. Фінал Х К «Кременчук», Х К «Технополь». Тільки у першому періоді матчу «Технополь» намагався опиратися і навіть більше атакував. Але було помітно, що хокеїсти Кременчука діють тактично грамотніше та мають кращу техніку. Розгром «Технополя» розпочався на початку другого періоду. Володимир Ярошко, Ігор Лисун, Юрій Яцуха, Павло Аксьонов до перерви закинули шість шайб. А у третьому періоді гравці Кременчука остаточно закріпили свою перемогу – сім нуль.
Игры упорные, хорошие, красивые. Единственное, ну, на счет смотреть, в общем-то, сильно не надо. Все-таки, ну, класс команды выше. И вчера Кременчуг выше показал класс, и сегодня. Но очень запомнилась игра между Крем- к- Технополем и Кальвадосом. До буллитов дошло дело. Все, в общем-то, красиво, все хорошо.
Мы собрали одну команду из трех команд города Кременчуга. У нас такая получилась сборная команда, в которой были хоккеисты физкультурника, э, Кремень и Метеор Кременчуг. И сыграли на своем, играли на максимум, хотели победить, но в финале уступили более сильному сопернику Кременчуг.
Это, наверное, сплоченность уже
Сколько лет мы уже, где-то лет десять, наверное, даже больше, вместе, костяк один. Кто-то молодые подтягиваются, но тут один костяк, который уже сдружились и сыгрались, как одна семья спортивная. И как бы все вместе, один за одно, один за всех, все за одного.
Переможці турніру отримали кубок, кращі за амплуа хокеїсти фінального розіграшу, грамоти та призи. Уболівальники ж масу позитивних емоцій.
Хотілося б поліпшити, щоб більше команд мали змогу брати участь у, у цих змаганнях. Вийшло добре, я думаю, сама організація турніру. Суддівство було на найвищому рівні, претензій до них не було. Команди були підготовлені і екіпіровані дуже чудово. Ну а кількість команд, вона бажала бути більшою.
Синоптики Полтавського гідрометцентру прогнозують на завтра дощову погоду. Температура повітря становитиме плюс три, плюс сім градусів. На цьому наш випуск завершується. Побачимось вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі «Лтава». Дивіться Кременчуцькі новини. Нехай вам щастить.